Добрий день, шановні читачі! Прийшов час ближче познайомитись з головними героями фантастичної повісті «Конрад, або Дитина з бляшанки» видатної австрійської письменниці Кристіне Нестлінгер. З вами Ольга Віталіївна. Події в повісті починаються в суботу. Ідеться про вже немолоду пані Берті Бартолотті. Жінка самотня, чоловік давно пішов від неї, дітей немає. Вона не хазяйновита, в її квартирі панує безлад. Пані Берті багато їсть і не дуже корисну їжу, бо їй ліньки готувати. Жінка полюбляє занадто яскраві макіяж та одяг, який ще й часто не пасує або до пори року, або до обставин. Пані Бартолотті має слабкість. Вирізає з газет та журналів купони з дешевими пропозиціями і купує на них непотрібні речі. Влучно характеризує жінку така деталь. Вона ненавидить слова планувати, щоденно, сумлінно, ввічливо, належить і подібні. Сусіди вважають її дивакуватою, озираються їй услід. Насправді, пані Бартолотті дуже самотня, потребує заботи і любові. Вона розмовляє сама з собою і звертається до себе словами матері «дитина моя». Однак жінка має талант. Пані Бартолотті чи найкращі і найбарвистіші в місті килими. Торговці, що продавали її вироби, завжди казали покупцям, що пані – справжній митець, її килими – мистецькі твори. Пані Берті намагається бути оптимісткою, не звертати увагу на ставлення оточуючих до неї. Вона доброзичлива, нежадібна. Коли думає, що у бляшанці м'ясо, планує пригостити знайомих та родичів. Змінюючи воду в акваріумі, залишили рибок у ванні, щоб урізноманітнити їм життя. Мені дуже подобається в пані Бартолотті те, що вона намагається не походити на більшість людей, виділятися з натовпу. Жінка вважає, що люди страшенно нудні, вони не мають фантазії і завжди всі хочуть того самого, не зважаються на щось інше. Але пані Берті толерантна. Вона визнає, що не всі люди такі, як вона, і ті, що не такі, теж мають слушність.
У п'ятницю носій посилок доставляє пані Берті важкий пакунок, у якому, як виявилось, знаходиться велика бляшанка, а в ній зморщений карлик. Після того, як пані Бартолотті пролила на нього живильний розчин, карлик перетворився на хлопчика, якому можна було дати років 7. У нього була гладенька ніжна дитяча шкіра здорового смаглявого кольору, рожеві щоки, блакитні очі, білі зуби й біляві кучері. Із документів, які були в бляшанці, пані Берті довідалась, що це її штучно створений на фабриці син на ім'я Конрад. Жінка не пам'ятає, щоб замовляла дитину, і вирішує, що це зробив її колишній чоловік, бо він таки хотів дітей. Пані Бартолотті спантелічена, навіть налякана появою дитини, не знає, як про неї дбати. Але у жінки й думки не з'являється позбутися Конрада. І починається нелегке перевтілення пані Берті у люблячу, дбайливу, самовіддану матусю. Материнство важко дається жінці. Спочатку пані Бартолотті у порівнянні з Конрадом виглядає неслухняною, нечемною, невихованою дитиною, а хлопчик – розумним, практичним дорослим. Пані Бартолотті витрачає на Конрада всі свої гроші, купує йому дорогий одяг, ліжко, матрас, найсмачнішу з її точки зору їжу. І весь час пані Берті нагадує собі слова з інструкції до штучно створеного сина. Головне для батьків – виявляти прихильність до дитини. Після розмови увечері з паном Егоном жінка довго не може заснути, бо думає про те, як їй стати такою матір'ю, яка потрібна хлопчику. Познайомимось тепер з паном Егоном. Він має 55 років, працює аптекарем і двічі на тиждень приятелює з пані Бартолотті. Він також самотній, без жінки, дітей, друзів. Пан Егон не грає в теніс, не ходить на футбол, не читає книжок, не дивиться телевізора. Пісна стара зануда, каже пані Бартолотті про аптекаря. Почувши історію появи Конрада і побачивши хлопця, пан Егон зразу пропонує відіслати його назад. Але згодом аптекар, вражений розумністю, ввічливістю і слухняністю Конрада, хоче стати його батьком, бо впевнений, що хлопець дасть багато приводів пишатися собою. І це буде тішити батьківське самолюбство пана Егона. Чоловік навіть готовий давати гроші на утримання хлопця.
Пан Егон стурбований тим, що пані Бартолотті не зможе стати Конраду гідною матір'ю. Повчає жінку, як їй треба змінитися. Сам вирішує частіше приходити до сина. Конрад – головний герой повісті. Це ідеальна дитина, про яку мріють, мабуть, усі батьки та вчителі. Конрад чемний з батьками і оточуючими. Він слухняний, завжди спитає дозвіл щось зробити. Конрад допомагає мамі у хатній роботі. Знає, що діти мають гратися чи у своїй кімнаті, чи у своєму куточку. Хлопець впевнений, що діти повинні уважно слухати дорослих. Він не вередує, коли мама купує йому одяг, який хлопцеві не подобається, не вимагає багато іграшок. Знає, що треба все з'їсти, що покладено на тарілку. Конрад радий, що ходитиме до школи, готується до занять. Хлопця таким зробили на фабриці. Йому завжди тяжко від того, що заборонене. Це в нього закладено. Ось такими ми спершу бачимо головних героїв повісті. Поставте відео на паузу і подумки розділіть риси характеру пані Бартолотті на позитивні і негативні. Пам'ятайте, аналізуючи вчинки та риси характеру літературного героя, читачі вчаться краще розуміти як самих себе, так і оточуючих. Підіб'ємо підсумки. Позитивні риси характеру пані Берті Бартолотті, тобто її чесноти. Безкорисливість, вміння фантазувати, вміння любити, оптимізм, гідність, доброзичливість, толерантність. Негативні риси характеру пані Бартолотті, тобто вади: лінь, безалаберність, безвідповідальність, марнотратність, неуважність, нетовариськість, недбалість, обжерливість, несамокритичність. Самостійно зробіть висновок, які риси характеру пані Берті особливо важливі для Конрада як дитини. Любі друзі, читайте повість «Конрад або Дитина з бляшанки» далі. На вас чекають дуже цікаві події, а герої книги розкриють перед вами неочікувані риси своїх характерів. Дякую за увагу, любі друзі! До нової зустрічі!